Доброго дня! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Я сьогодні, двадцять восьмого січня, добралась до своєї дачі. Сьогодні я займалася оприскуванням дерев, бо сьогодні у нас непогана погода, тепло, плюс вісім і майже немає вітру. Хоча зараз вже трохи є, але я зранку встигла. Чим обробляла? Обробляла я карбамідом плюс мідний купорос. На десять літрів води п'ятсот грамів карбаміду і п'ятдесят грамів мідного купоросу. Ось такий я маю оприскувач. Мені він дуже подобається. Він важкуватий, але він дуже класний. Я чотири роки вже їм користуюся, я дуже задоволена. Дуже класний, недорогий відносно і коштує своїх грошей сто процентів. Ще хотіла, поки приїхала, показати вам ось такі ножиці у мене є. Вони називаються для стрижки овець. Купляла я їх на Аліекспресі. Вони дуже гострі, дуже класні. Посилання залишу під відео. Дуже гарно вони підходять для стрижки лаванди, барбарісів, чогось такого. Ну, де треба зробити гарну кульку і не дуже велике. Звісно, якщо самшитів у вас небагато, то нормально. Якщо багато, то ну, важкувато буде. Ось, а ще в мене був кріт. Бачите, що він мені зробив? Треба ще прибрати. Ось так. Так що сад оприскала і сижу, насолоджуюсь тишиною. Зараз покажу вам ще арабіс. Він дуже класний. До речі, не знаю, він зелений стоїть. Зараз покажу. Ось він. Це велика така кулька. Бачите, от моя ладонь, і ось вона така плотна. Вона дуже гарна, в неї багато квіточок. Це в мене біла. Ось вона так стоїть. Це я висаджувала в минулому році з насіння. Ось така шапка величезна. У мене виходить чотири кущі такі, два великих і два маленьких, бо їх інші рослинки задавили. А ось, до речі, і гейхерка, теж насіння. Та я не прибрала хости, <laughs> не встигла, так воно і лежить. Це вже приберемо навесні. Ось вона гарненько стоїть. А оце, до речі, ауріння. Да, да, вона у мене не взійшла, то я купила. Ось таке. Гарно, класно і дуже затишно. Всім мирного дня, злагоди, щастя та любові. До побачення!